Квітень продовжує дивувати, і погода 4 квітня буде не менш цікавою. Сонце, хмари і навіть опади – усе це чекає на різні регіони України. Що ж приготувала природа саме для вас? Давайте дізнаємося. На Київщині температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду, небо буде ясним. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується ясне небо, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 8. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 9 градусів. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 9. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде ясним. У Донецькій області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 10 градусів. Очікується малохмарна сонячна погода. У Луганській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 11. День буде сонячним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі плюс 9. Небо буде затягнуте хмарами, але опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 10. Прогнозується суцільна хмарність та невеликий дощ. У Херсонській області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі плюс 9. Очікується хмарний день з дощем. Поки ми продовжуємо прогноз, нагадуємо: підписуйтесь на канал і тисніть лайк, щоб завжди бути в курсі актуальної погоди у вашому регіоні. У Запорізькій області температура вдень сягне 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 12 градусів. Спостерігатиметься розсіяна хмарність. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Небо буде затягнуте хмарами, можливий дощ. На заході, у Львівській області температура вдень складе 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Очікується малохмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 15 градусів тепла, а вночі плюс 10. Спостерігатиметься ясне небо, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду.
Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. У Чернівецькій області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 9. Спостерігатиметься ясна погода. Без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Очікується ясне безхмарне небо, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде ясним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься ясним впродовж дня. Опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 9 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Небо буде ясним, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 9. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується сонячна ясна погода. У Черкаській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі плюс 9. Прогнозується ясна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 10. Очікується сонячний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі плюс 10. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Отже, п'ятниця обіцяє бути цікавою. Десь сонце, десь хмари, а десь навіть можливий дощ. Плануйте свій день відповідно до прогнозу, і нехай погода сприяє вашим справам. До зустрічі!